Де українська зброя? Питання, яке ми регулярно чуємо в телеефірах, читаємо в соцмережах і ставимо чиновникам. Напередодні озвучені нові дані. На закупівлю необхідного арсеналу витратять шість мільярдів доларів. Гроші підуть, зокрема, і на розвиток вітчизняних підприємств. Про це заявив міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишін. Тож, що купуватимуть? Частину можливого асортименту бачив мій колега Михайло Манилюк. Він відвідав презентацію розробок вітчизняного О П К. Більше про новітні дрони, робо-, роботи та системи радіоелектронної боротьби далі в сюжеті.
Зброя українського виробництва. Її на фронті дедалі більшає. І вона ефективно показує себе у бойових умовах. Сучасні технології, дрони та роботи – ось що нам потрібно зараз, щоб мати перевагу над ворогом. І вітчизняний В П К упевнено рухається в цьому напрямку. Це роботизований комплекс Д двадцять один одинадцять. Він здатен знищити сотні російських піхотинців і при цьому зберегти життя наших захисників.
Всі розуміють, що така установка дозволить вивести людини з полю бою. Тобто хлопець може сидіти десь в захищеному місці і дистанційно керувати таким бойовим модулем. До дев'яноста шести годин може стояти на одному заряді. Він буде дивитися, буде камери всі передавати, показувати картинку. Фактично ми передали декілька таких модулів, да, які зараз, ну, скажімо, більше випробовуються на фронті. Сам короб там на сто двадцять набоїв, а дальність залежить від кулемета. В частності, цей пулемет, він може до двох кілометрів вести вогонь.
Робот оснащений технологією штучного інтелекту. Це значно полегшує роботу оператору.
Ну, ви самі розумієте, що людина втомлюється, да, і штучний інтелект допомагає просто а, людині побачити чи утримувати, наприклад, там якусь ціль. І це от, ну, штучний інтелект у нас тут є, да. Він застосовується саме для того, щоб утримувати. Тобто, наприклад, а, людина, солдат, який керує, він може захватити декілька цілей, да, тобто, і там чекати влучного моменту, щоб по ньому починати. І навіть якщо ця ціль рухається, робот може супроводжувати ці цілі.
А цей безпілотний наземний апарат здатен доставляти їжу, ліки, боєкомплект до воїнів на нулі. Це такий собі роботизований евакуатор.
Він дуже універсальний, тобто він можна і грузи перевозити, військові можуть перевозити, так само можна і людину а, перевозити, якщо вона поранена, чи так само людину можуть, там, ми зробили навіть таке крісло для того, щоб людина, якщо вона втомлена, нема сил, може сісти і з грузом переміщатися.
Це лише кілька зразків озброєння, що їх створили українські розробники за понад два роки Великої війни з Росією. Ось цей надводний дрон призначений для того, щоб топити російські кораблі.
А яке бойове навантаження несе Магура на собі?
триста кілограмів.
А це межа чи можна і більше застосовувати?
Ну, в принципі, можна більше. Питання в тому, що з одного боку паливо, з іншого боку корисне навантаження.
На що ось здатні ці триста кілограмів, що можуть підірвати? Це корабель, можливо.
триста кілограмів можуть пропалити чотирнадцятиметровому кораблі наскрізну дирку.
А якщо кілька таких Магур?
Потопить.
Це наші руки, це наші очі, це наша зброя на воді, да, завдяки якій, я думаю, всі знають про результати, здобуті саме на цьому плацдармі. Ми е, працюємо над тим, щоб ці результати були набагато глибшими, набагато ефектнішими.
За відсутності повноцінної міжнародної допомоги Збройні сили України роблять ставку на дрони. Саме завдяки безпілотникам нині вдається нищити на полі бою левову частку броньованої техніки.
Наші безекіпажні системи, як на морі, як на суші, так і в повітрі, відповідно, є е, не просто важелем рівноваги і паритету і наших асиметричних відповідей на полі бою, да, а є тим, що вивчає світова наука, що вивчає е, взагалі е, світова воєнна історія і практика. Основний виклик для нас – це е, технологічний виклик. Так? І ми маємо йти в ногу з розвитком тактики, з розвитком зміни технологій на полі бою. І насправді от якраз у цей момент є, е, скажімо так, тим процесом, який займає величезний шматок роботи, як організаційної, так і технічної.
Створювати нові й нові безпілотні апарати для українських розробників уже навіть не виклик, а мета. Ми маємо власні аналоги ворожих ланцетів і шахедів. Наші далекобійні дрони летять на сотні кілометрів у тил противника. А це один із видів розвідувальних дронів типу «Шмавік».
Це розвідувальний дрон. Він може виконувати як розвідувальні місії, так і розвідувально-ударні, наносячи там. Ну, всі, всі ми бачили відео зі скидами. Цей дрон так само буде мати таку можливість. Зараз, по суті, йде мілкосерійне виробництво. На повноцінну серію вийдемо десь на початок липня місяця.
За планами Міністерства стратегічних галузей промисловості цьогоріч спроможності вітчизняного оборонно-промислового комплексу зростуть у шестеро порівняно з минулим роком.
Ми представили тут всього декілька е, прикладів того, що наш оборонно-промисловий комплекс вже спроможний, і ми можемо по багатьох позиціях закрити нашу внутрішню потребу.
Так, у нас поки що недостатньо коштів для того, щоб законтрактувати в повній мірі е, всі наші спроможності, але ми разом з Силами оборони над цим працюємо і шукаємо достатнє фінансування.
Посадовці наголошують, незабаром в Україні почне діяти новий проєкт під назвою «Залізний полігон». Головна мета – підтримати українських розробників і скоротити час виробництва нового озброєння для сил оборони, зокрема роботизованих комплексів, безпілотних апаратів та систем радіоелектронної боротьби. Михайло Манилюк, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.